Приймаємо зручне положення, сідаємо на п'ятки, прикрили свої очі, долоні на стегна, долоні відкриті. І буквально хвилинку сидимо і нічого не робимо. Повністю розслабили лице, розслабили плечовий пояс, трапецію. І лопатки вниз стікають по спині. Дихання відпускаємо, тіло як дихає, так дихає. Нагадую, що під час практики ми дихаємо через ніс. Робимо довидих через ніс і дихаємо. Вдих, видих, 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 вдих, видих.
Змістили свій погляд в центр вверх, очі закриті. І починаємо малювати круги очима в ліву сторону. Рухаємо очима по всій периферії зору. Один. Малюємо коло проти часової стрілки. Два. Три. В другу сторону. Один. Два. Три. Розслабили погляд, відпустили дихання. Лице розслаблене, буквально пів хвилинки паузи. І починаємо рухатись під мій рахунок. Є. Долоні в підлогу. Вдих. Перенесли вагу на подушечки пальців. Видих.
Є. Підняли таз вверх. Вдих. Розвели ноги на ширину плеч. Видих. Вдих. Потягнулися руками вперед, піднялися на п'ятки. Видих, поклали долоні під ступню. Наступили ступньою на долонь, пальці упираються в зап'ястя. Вдих, підзігнули коліна, витягнулись в спині, толкнули поясницю вперед, живіт вперед. Видих, вкладаємо живіт на стегна і тягнемось лицем між ноги. Маківкою тягнемось вниз, лікті зігнуті, дихаємо вдих. Видих. Живіт на стегнах. Вдих. Видих. Будь ласка, з круглою спиною не стійте. Підзігніть коліна, кому потрібно. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Шию не зажимаємо. Ще вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Забрали руки з-під ступні, витягнули руки вперед. Вдих. Зібрали ноги докупи, ноги склали разом, видих. Підзігнули ноги в колінах, присіли на корточки, вдих. Ягодиці на землю, витягнули ноги вперед, видих. Здвинулись тазом вперед, вдих. Лягаємо на спину вниз, видих. Ноги розвели на ширину плеч, п'ятками упираємося в підлогу, руки в кулаки. Піднімаємо руки в кулаки біля корпусу, біля ягодиць. Піднімаємо, кажу, руки в кулаки давлять в підлогу. Підняли таз вверх. Вдих, провернули плечі всередину. Видих, випрямили ноги в колінах, п'ятками уперлись в підлогу, носки тягнемо на себе. І тут дихаємо. Вдих. Видих. Таз вверх, вдих. Пальці ніг дивляться вверх, видих. Вдих, кулаками виштовхуємось від підлоги. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Підзігнули ноги в колінах, опустили таз до землі. Вдих. Забрали плечі, розслабились. Видих. Вдих, зігнули ноги в колінах, підтягнули їх до грудної клітини. Видих, потягнулися руками вперед, зробили перекат на ягодиці. Вдих, розвели коліна в сторону, руки вперед. Видих, піднялися вверх на ноги.
Вдих, розвели ноги дві ширини плеч, ступні в різні сторони носки. Присіли вниз тазом, видих. П'ятка під коліном. Є рівний кут. Руками штовхаємо коліна назад, витягуємось в спині. Вдих. Видих, скручуємось в праву сторону, ліва рука завертається всередину, лікоть лівої руки дивиться вниз. Повернули голову, дивимось через верхнє плече вверх, дихаємо вдих. Скрутка в грудному відділі. Видих. Не штовхаємо себе рукою від коліна. Вдих. Залишаємо корпус по центру. Видих. Спина пряма, вдих, поясниць. Видих. Повернулися до центру. Вдих. Підняли таз вверх, закосолапили пальці всередину, п'ятки розвели в сторони. Видих. Руками штовхаємось від гомілок вперед. Вдих. Видих. Ідемо в нахил, підзгинаємо коліна кому потрібно. Маківкою тягнемось до землі. І тут дихаємо. Вдих. Руками беремося ззаді за ахіллес. Видих. Лікті тягнемо в сторони. Вдих. І руками собі допомагаємо. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Сідалічними виступами тягнемось вверх. Вдих. Видих. Вдих. А маківкою тягнемось вниз. Видих. Витягуємо руки перед собою. Вдих, витягнулись в спині. Видих, розвертаємо знову стопи в різні сторони, п'ятки всередину, присіли вниз. Назад в таку позицію напівприсіда. Руками штовхаємо коліна назад, знову витягуємо в спині, корпус паралельно землі. Вдих. Видих, скручуємось в ліву сторону, права рука тепер завертається всередину, дивимось вверх через ліве плече. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Повернулися в центр. Вдих. Знову підняли таз вверх, руки вниз, п'ятки в сторону, пальці закосолапили всередину. Руками виштовхуємо знову від гомілок. Вдих. Витягнулись в спині. Нахил вниз, руками обхватуємося ззаді за ахілесове сухожилля.
І тут видих, і тут дихаємо, вдих.
Шия розслаблена, маківкою тягнемось до землі. Видих, сідалічні виступи вверх. Вдих, підзгинаємо ноги в колінах, кому потрібно. Видих, ніякої круглої спини. Вдих. Живіт торкається стегон. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один вдих. І видих.
Є. Винирюємо руки вперед, вдих, потягнулися в спині, видих, стрибком зібрали ноги докупи. Є. Вдих, підзігнули ноги в колінах, сіли на подушечки пальців ніг. Видих, сіли на ягодиці. Вдих, підняли ноги вверх, носки на себе, коліна підзігнуті, живіт штовхнули вперед. Видих, витягнули руки вперед, долоні дивляться одна на одну. Дихаємо тут, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Носки на себе, видих. Коліна підзігнуті, вдих. Видих. Ще три, вдих. Видих. Тримаємось, вдих. Видих. Вдих. Видих. Опускаємо руки вниз, вдих. І розслабили ноги вниз, видих. Знову потягнулися руками вперед, п'ятки поближче до ягодиць, розводимо коліна в сторони, вдих. І припіднімаємось, переносимо вагу на стопи, видих на подушечки пальців. Є. Ще більше тягнемось руками вперед, лобом до землі, розводимо коліна максимально в сторону, вдих. Видих, підтягнули руки до себе, плечовою кісткою обхватили гомілку. Долоні давлять в підлогу, переносимо вагу на руки, вдих. І видих, відриваємо ноги, нижня бакасана. Дихаємо, вдих. Видих. Або ж по одній нозі просто працюємо, вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще три, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Опускаємо ноги вниз. Вдих. І ноги назад, лягаємо на живіт вниз. Видих.
Ноги разом, п'ятки ззаду разом. Руки під плечові сустави. Пальці дивляться одні на одного. Витягуємось вперед, протягуємо нижні ребра, живіт вперед. Вдих, трішки припіднімаємо грудний відділ. Видих, забрали руки до плечових суставів, долоні відкриті, лікті тягнемо назад. Дихаємо, вдих, задня стінка шиї пряма. Видих. Вдих. Видих. Ще один вдих. І видих. Опускаємось вниз, витягуємо праву руку вперед, вдих. Перенесли вагу на праву сторону, видих лівою рукою, відштовхнулися від, від землі. Є. Звідси праву руку підтягнули до себе поближче, вдих. І правою рукою, виштовхуючись від землі, видих, витягнули бокові міжреберні м'язи. Носки тягнемо на себе, ліву руку витягуємо в сторону ніг. І тут дихаємо. Вдих. Видих. Маківкою можна потягнутися в сторону ніг. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Таз трошки толкаємо вперед, не завалюємось на ягодиці. Вдих. Видих. Пальцями рук тягнемось в сторони. Вдих. Туди в сторону, в ліву сторону. Видих. І ще один. Вдих. Видих. Опускаємо ліву руку до землі. Вдих. Підзігнули ноги в колінах, коліна підтягнули до себе. Видих. Вдих. Упираємося правою рукою в землю, припіднімаємо таз вверх. Видих. Витягнули ліву руку, накрили нею потилицю, долонь дивиться в підлогу і витягнулись в бокову планку. Дихаємо вдих. Повище таз. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Пальцями рук лівої руки тягнемось вперед. Вдих. Видих. Вище таз. Вдих. Не здаємось. Видих. Дивимось вниз. Вдих. Видих. Ще три. Вдих. Тримаємось. Видих. Вдих. Видих. Останній вдих.
Видих. Опускаємо руку вниз. Вдих. І верхній упор, вернулися, видих. Є, звідси підзігнули ноги в колінах, сідалічні виступи. Толкаємо назад таз і вверх. Вдих, прогнулися в грудному відділі, подивилися вперед. І видих, опускаючи голову, розслабляючи шию, розводимо лопатки в сторону, випрямляємо потрошки ноги, зберігаючи рівну спину. І тут дихаємо. Вдих. Видих. Зберігаємо плоску спину, плоску поясницю, точніше вдих. Видих, залишаємо ноги підзігнуті, кому потрібно, вдих. Видих. Вдих. Видих, шия розслаблена. Вдих. Ноги приблизно ширина коврика. Видих. І руки, пальці також широко. Вдих. І видих. Переносимо вагу на, на руки через круглу спину. Вдих. І лягаємо вниз на живіт. Видих. Знову ноги разом, носки відтягнуті від себе, п'ятки разом. Руки під плечима. Витягуємось вперед, вверх. Вдих. Протягнули живіт, нижні ребра. Видих. Забрали знову руки до плечей, долоні відкриті, лікті тягнемо назад. Дихаємо. Вдих. Задня стінка шиї пряма. Не заламуємо шию, не закидуємо голову. Видих. Пальці на руках трошки підзігнуті. Вдих. Ззаду зводимо лопатки. Видих, вище грудний відділ. І ще один вдих. І видих. Опускаємось вниз, витягуємо сразу ліву руку вперед. Вдих. Перенесли вагу на ліву сторону, на лівий бік. Видих. Ліву руку поближче до себе, долонь давить підлогу. Вдих. І видих, виштовхуючись від підлоги, витягуємо праву руку в сторону ніг. Видих. І тут дихаємо таз, толкнули трошки вперед. Видих. Вдих маківкою також можна втягнутися в сторону ніг. Видих, праве вухо до правого плеча. Вдих. Пальцями рук правої руки тягнемось в сторону. Видих. Долонь активна. Вдих. Видих. Ще два. Вдих. Видих. Останній вдих.
Видих. Є. Праву руку до себе, до землі. Вдих. Підзігнули ноги в колінах, коліна підтягнули до себе. Видих. Піднялися вверх. Вдих на одну руку. І видих, накрили правою рукою потилицю, дивимось вниз, бокова планка. Дихаємо вдих. Пальцями правої руки тягнемось сильно вперед. Видих. Вдих, таз повище. Видих. Вдих. Дивимось вниз. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Долонь дивиться в підлогу. Видих. Рука не вверху. Руку витягуємо вперед. Вдих. Видих. Вдих. Стопа на стопі. Видих. Вдих. Видих. Ще один вдих. Видих. Опускаємо руку вниз. Вдих. І в верхній упор встали. Видих. Підпригнули до рук вперед. Вдих. Сіли на ягодиці. Видих. Витягнули ноги вперед. Вдих. Розвертаємо руки таким чином, щоб пальці дивилися назад. Видих. <coughs> Прошу вибачення. <coughs> Ой. Подавився слюною. З видихом здвигаємо таз вперед і поясницю прижимаємо до землі. Вдих, ще більше тягнемось руками назад. Видих, ще більше потягнулися тазом вперед. Закинули голову назад і тут дихаємо. Вдих. Видих, поясниця на землі. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще тягнемось руками назад. Вдих. Видих. Через розслаблення йдемо. Вдих. А видих. Вдих. І видих. Руки через сторону. Вдих, повільно забираємо. Лягли на спину вниз. Видих. Руки через сторону ведемо назад. Дві ноги піднімаємо вверх. Вдих. І закинули ноги до рук. Видих, стопи на долоні. І тут дихаємо. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. І ще один вдих. Видих, сідалічні виступи тягнемо вверх. Є. Розкатуємося повільно по хребту вниз. Вдих.
І кладемо ступні біля ягодиць. Видих. Лягаємо в длину коврика. Зручне положення. Вдих. І випрямили ноги на ширину коврика, руки розкинули по сторонам, долоні відкриті. Видих. І тут розслабились, повністю відпустили дихання. І п'ять хвилин відпочиваємо.